У Чернігові на базі другої міської лікарні провели одноденну науково-практичну конференцію для хірургів «Актуальні проблеми надання спеціалізованої допомоги в області». Приурочили обмін досвідом між спеціалістами до 100-ї річниці від дня народження Миколи Амосова, видатного хірурга України, що здійснив понад 6 тисяч складних операцій на серці.
У нас хірургів залишається все менше і менше з кожним роком. Підготовка спеціаліста требує дуже тривалого часу. Щоб підготувати хірурга, мінімум 10 років треба часу. Ну, представте, скільки це поколінь може піти вже, одне, друге покоління, як по 5 років розділити, а поповнення, на жаль, немає. У нас є райони, де зараз працює по два хірурга.
Передати досвід 160 хірургам Чернігівщини приїхали провідні спеціалісти галузі зі столичних медичних закладів, Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова та Інституту хірургії імені Шалімова.
В настоящее время информационная служба по хирургии настолько развита, что, как правило, абсолютное большинство наших хирургов и владеет интернетом, и владеет иностранными языками, имеет возможность читать всю литературу, в том числе и иностранную литературу. В общем-то, существуют хорошие базовые знания. Это у настоящих хирургов.
Окрім обміну практичними і теоретичними навичками, мінялися думками щодо законодавства про трансплантологію органів.
Развитие трансплантологии характеризует уровень развития хирургии и медицины в стране. Это ключевой вопрос ныне, поэтому он нуждается в концентрации усилий всех. Надо, очевидно, шире предпринимать опыт западных стран, когда, будучи в состоянии здоровья, физического и психического, человек дает согласие на изъятие органов после его смерти.
В області працює 536 працівників хірургії, з них 199 – самі хірурги. На сьогодні вони не мають можливості вільно стажуватися в інших містах, тож такі зустрічі вкрай важливі для спеціалістів, а відтак для пацієнтів.